Доброго дня. Е, Дивіться, відкрив, мотор холодний. Ставлю от рукою, щоб ви не думали, що там десь воно буду на гарячу заводити.
Або навіть кришку відкрий, що не парує.
Можу даже, можу відкрити навіть кришку.
Кришку відкрий.
Чик.
Зараз будеш нове відео. А, все, не.
Не парує нічого, холодна. Зараз заведу вам на холодну. Послухайте. Задня кришка. Е, є пошкодження було по задньому крилу. От, є такий шовік. Це крило. От воно у нас, ви бачите. Отак, те, що вам Дмитро казав. Так, в принципі, зараз салончик все, обзор покаже. Це є бардачок. Дифузор хочемо поміняти цього, там замовив Дмитро. Це поставиться бардачок, все ціленьке в цьому плані.
Там людина просила показати ці на куток. І можна кинув. Там де рж- рижик оце, да.
От є тут у нас
Оце все, там більше вивозити.
по цьому рижику.